Один плюс один продовжує марафон «Єдині новини». І просто зараз ми будемо говорити про гроші, про бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також поговоримо про те, що з цим бюджетом ще на дві тисячі двадцять четвертий, який не завершився. Роксолана Підласа долучається до нашого ефіру. Це голова парламентського комітету з питань бюджету і народна депутатка «Слуги народу». Доброго ранку.
Вітаємо вас, пані Роксолано.
Доброго ранку.
На якому, на якому етапі зараз ухвалення бюджету на наступний рік і коли чекати е, його голосування та ухвалення?
На етапі розгляду поправок народних депутатів ми звели таблицю. Бачимо, що народні депутати в цьому році подали понад дві тисячі поправок в державний бюджет. Це е, десь на чотириста більше, ніж в минулому році. І е, наступний тиждень ми будемо їх розглядати в комітеті з питань бюджету. Після цього планується в кінці жовтня голосування в першому читанні в сесійній залі Верховної Ради і в кінці листопада голосування в другому читанні та в цілому.
Ми розуміємо, що зараз в країні війна і найпріоритетніша ціль – це перемога і військові видатки. дві тисячі двадцять п'ятий бюджет, він теж буде бюджетом військовим. І які ще основні статті?
Так, перший беззаперечний пріоритет – це оборона. Видатки плануються безпек... на сектор безпеки і оборони плануються на рівні два і два трильйони гривень, і це величезний відрив від наступних статей видатків. Наступні статті видатків за розмірами – це соціалка близько чотириста дев'ятнадцять мільярдів гривень та обслуговування державного боргу чотириста вісімдесят один мільярд гривень. Ну, зрозуміло, що це абсолютно непорівнювані суми з видатками на безпеку і оборону. Більше половини коштів з цих двох і двох трильйонів піде на грошове забезпечення військовослужбовців, один і два трильйони гривень буде на це виділено. І достатньо велика сума, сімсот тридцять сім мільярдів гривень, буде спрямована на закупівлю та модернізацію озброєння та військової техніки. Зокрема, наприклад, сорок сім мільярдів гривень на виробництво дронів всередині країни. Але я тут хочу відзначити, що, незважаючи на те, що абсолютні цифри великі, але вони є, безперечно, недостатніми, тому що ми зараз говоримо за різними оцінками, спроможність українського О П К, оборонно-промислового комплексу, складає від двадцяти до тридцяти мільярдів доларів. Тобто українські виробники можуть на таку суму виробляти боєприпаси, зброю, техніку і так далі. Наприклад, тільки дронів ми можемо виробити на чотири мільйони штук щороку. І питання стоїть лише в спроможності держави розмістити державне замовлення і купити цю зброю. Відповідно, уряд веде зараз перемовини про те, щоб і міжнародні кошти в наступному році можна було використовувати на потреби оборони, і тоді ми побачимо якісний стрибок у цих видатках, якщо така домовленість буде досягнена.
Якщо порівнювати бюджет цього року, двадцять четвертого і двадцять п'ятого, як він змінюється пропорційно? Доходи і видатки в абсолютних цифрах, вони збільшуються, вони зменшуються, вони приблизно такі самі, щоб розуміти динаміку змін.
Ну, в абсолютних цифрах, звісно, збільшуються. Доходи збільшуються на двісті п'ятдесят сім мільярдів, видатки на дев'яносто сім мільярдів гривень. Але у відносних показниках це зовсім невелике збільшення. Наприклад, видатки в нас збільшуються всього на п'ять цілих чотири десятих відсотки порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком, і це менше, ніж навіть зростання, інфляційне зростання було би. Відбувається так тому, що в нас не з'являється якихось кардинально нових надходжень до державного бюджету, тому ми вимушені працювати в тих рамках, які в нас є в цьому році.
Ви, відповідаючи на моє запитання, сказали, що такий величезний розрив, наприклад, між тим самим соціальною, соціальною статтею бюджету, військова. А чи передбачене на дві тисячі двадцять п'ятий рік, наприклад, підвищення виплат для військових у порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим роком?
Державним бюджетом не встановлюються конкретні виплати для будь-кого, ані для військових, ані для вчителів, ані для пенсіонерів. Тому це питання, яке до уряду потрібно адресувати, або до оборонного комітету, тому що деякі розміри виплат встановлюються законом, який якраз Комітет національної безпеки і оборони готує.
Журналісти, розбираючи той проєкт бюджету, який на сьогоднішній день є, відзначають, що в нас зростають видатки на державне управління до двох з половиною відсотків В В П, а цього року було один і сім відсотків, а на здоров'я, освіту та соціальний захист видатки зменшуються. Чому так відбувається?
Якщо чесно, я ніколи не міряла видатки на державне управління у відсотках В В П, але я думаю, що відповідь на це питання криється в тому, що за класифі... за бюджетною класифікацією до функції загального управління належить обслуговування державного боргу, а воно в нас значно зростає. В дві тисячі двадцять п'ятому році це чотириста вісімдесят один мільярд гривень, а в попередньому році ми закладали триста сімдесят три мільярди гривень. Що стосується видатків на здоров'я, на, на охорону здоров'я і освіту, то вони в абсолютних показниках залишаються приблизно на рівні дві тисячі двадцять четвертого року. Це охорона здоров'я двісті десять мільярдів, а освіта сто сімдесят п'ять мільярдів. Але якщо аналізувати бюджет, можна побачити, що деякі ем, видатки, деякі субвенції з бюджетів охорони здоров'я і освітнього зникли. Наприклад, субвенція на укриття в лікарнях або субвенція на закупівлю шкільних автобусів. Тут це зникнення є тимчасовим в тому плані, що ем, планується так званий новий підхід, не так званий, планується новий підхід до е, менеджменту інвестиційних проєктів. Ви бачите, що в Міністерстві фінансів з'явилася така строчка в бюджеті двадцять п'ять мільярдів гривень, які планується розподілити між першим і другим читанням державного бюджету на конкретні проекти. І ну, вже зараз у нас є така е, інформація або очікування, що більше половини з цих двадцяти п'яти мільярдів гривень будуть розподілені на проекти саме в освітній сфері. І за підсумками в результаті голосування другого законопроекту про бюджет в другому читанні ми навіть можемо побачити збільшення видатків на освіту проти дві тисячі двадцять четвертого року. Тому, ну, про соціалку ще варто сказати, тут, звісно, є скорочення велике в абсолютних значеннях, близько п'ятдесяти мільярдів, але я думаю, що перше і основне, що потрібно розуміти українцям, які зараз подивляться наш ефір, що це просто бухгалтерські взаємовідносини всередині уряду, а більш конкретно між урядом і пенсійним фондом. Тобто на виплатах, які отримує конкретна людина, це ніяк не позначиться. Ми бачимо велике скорочення видатків державного бюджету на пенсійний фонд на тридцять чотири мільярди гривень, яке в абсолютних значеннях виглядає достатньо драматично, але насправді таким не є, тому що уряд очікує, що пенсійний фонд, мабуть, вперше за двадцять років стане бездефіцитним в наступному році за рахунок того, що він отримує великі власні надходження від єдиного соціального внеску, який держава сплачує за військовослужбовців.
Ви раніше заявляли, що у разі зростання непідкріплених доходами видатків у бюджеті дві тисячі двадцять п'ятого року Міжнародний валютний фонд вимагатиме від України, від України підвищення П Д В. Які ще схожі сюрпризи в лапках можуть очікувати нас на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Це, мабуть, найбільший сюрприз, але ми будемо робити все можливе, що залежить від бюджетного комітету, для того, щоб всі ем, додаткові видатки були підкріплені або доходами, або перерозподілені з якихось інших видатків. Ну і це, власне, єдино правильний підхід, який ми можемо застосовувати у Верховній Раді.
Хоча народні депутати зазвичай подають поправки, які тільки збільшують видатки, але ніяким чином не збільшують доходи. Наприклад, ми в цьому році ще рахуємо, на яку суму ці дві тисячі поправок нам обійдуться, якщо їх прийняти, але в минулому році тоді були подані поправки, які тягли за, за собою дванадцять з половиною трильйонів гривень видатків. Просто нагадаю, що наші загалом видатки складають всього близько чотирьох трильйонів гривень.
Цього року ми ще досі не побачили прийнятий парламентом законопроект про підвищення податків. Його найближчими днями мають розглядати. Як ви бачите його ефективність в тому форматі, який будуть заносити в зал для голосування?
Ну, я тут схиляюсь до думки, що будь-який проект, який отримає двісті двадцять шість у залі Верховної Ради, він нам підходить і нам потрібно його голосувати. В будь-якому разі політика – це мистецтво можливого, і податковий пакет – це, можна сказати, квінтесенція цієї політики. У нас частково вже закладені надходження від цього проекту в державний бюджет, але лише в сумі сто двадцять шість цілих сім десятих мільярда гривень. Насправді до другого читання він змінився, і ми вже очікуємо близько понад сто п'ятдесят два мільярди гривень доходів від цього податкового пакету, основною мірою через надходження від банківського законопроекту, від банківського податку і податку для, на прибуток фінансових компаній. Тобто в нас з'являється близько двадцяти п'яти мільярдів гривень додаткових, які ми зможемо витратити на потреби безпеки і оборони. Я вважаю, що це добре, і в будь-якому випадку закликаю народних депутатів підтримувати цей законопроект.
Будемо сподіватися, що парламентарі його підтримують. Роксолана Підласа, голова парламентського комітету з питань бюджету, була з нами на зв'язку.
Дякуємо.
Дякуємо вам за цікаву розмову.
Надалі.